Ну що, сьогодні продовжуємо монтаж от этой марша лестничного металевого. Сказали, короче, що не будемо ми його вже піднімати вище, нічого переробляти не треба, все-таки вирішили не переробляти. Вчора мені пізно вечором подзвонили, сказали, продовжаємо. Продовжаємо. Ну, продовжаємо, то продовжаємо. Баба з воза, коням легше, як то кажеться. Так що заїжджає кран такий, старший моєї покойної бабушки. Будемо продовжувати монтувати. Сьогодні нам треба кинути от це одна, друга, третя деталь. І ота колона, що внизу стоїть, її ставимо теж наверх. І все. І вже від це забирати можна. В принципі, на сьогодні задачі понятні.